Привіт! Я Мар'яна, візажист, б'юті-експерт. І сьогодні ми поговоримо про тональні основи, які я використовую для себе. Саме перше це є Академія. Вона реально дуже крута, бо вона йде зволожуюча, вона гарно перекриває дрібні недоліки, вона не є плотна тональна основа, але вона все одно крута на щодень. Вона не забиває пори, вона дуже красиво підкреслює вашу таку шкіру зволожену, красиву. Вона реально дуже гарно виглядає на обличчі. Наступною тональною основою буде Physicians Formula. Я думаю, що багато хто бачив мої макіяжі з нею. Вона реально гарно виглядає, вона не є теж плотна, бо я не використовую на щодень плотні тональні, але вона є в бюджетному сегменті. І це текстура дуже красива, вона така м'яка, вона пудрова і дуже красивий фініш. І остання тональна основа, яка мені подобається, це фірма Bell, це є Польща. Ви зараз її можете спостерігати в мене на обличчі. Вона теж дуже красиво підкреслює таке внутрішнє сіяння мого тону, моєї шкіри, тому я її теж рекомендую. Цих три тональні основи ви можете придбати в Metuk Cosmetics. Ці дві тональні в районі 500 гривень. Це йдуть як більше тональні основи, а Академія, вона йде як тональний і як зволоження. Тобто це, в принципі, два продукти, тому вона йде трішки дорожче. Але цих три продукти реально крутих, тому я їх рекомендую. Дякую за увагу. Цьом-цьом.